Укріплення кордону – запорука безпеки. Про роботу у цьому напрямку розповів під час прес-конференції керівник Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.
На щастя, ми змогли забезпечити таке інженерне облаштування вздовж кордону, що наші військові мають можливості зберігати своє життя і протистояти цим обстрілам, і мати облаштовані об'єкти, приміщенням це не можна назвати, об'єкти, в яких вони знаходяться і перебувають, несуть свою службу.
Йде активна підготовка до зимового періоду. В цьому військовим допомагає Укрзалізниця.
Надали двадцять чотири великих морських контейнери, які сьогодні спільно з бізнесом, з благодійниками переобладнуються для облаштування місць перебування, несення служби військовими. Це такі будуть приміщення, ми вам додатково зможемо продемонструвати, вже декілька є встановлених на позиціях. Це будуть комфортні умови з вентиляцією, освітленням, електрикою, безперебійним живленням, опаленням, де вони зможуть відпочивати, сушити речі і комфортно, в комфортних умовах нести службу.
Позиції військових облаштовуються вогневими спорудами, щоб не пустити вдруге ворога на нашу землю.
Виготовляються, ви вже знаєте, і облаштовуються вогневі споруди. Це спеціально розроблені з високої марки цементу, армовані такі споруди, які заглиблюються в землю, маскуються, спеціальним чином облаштовуються для того, щоб можна було зустрічати ворога так, як повинні його зустрічати, і бути впевненими, що особовий склад, їхнє життя, здоров'я буде збереження завдяки таким інженерним спорудам. Це е, можна порівнювати з лінією Маннергейма, і у нас така ціль е, облаштувати весь кордон, всю протяжність кордону, всі п'ятсот шістдесят чотири кілометри, е, всіми необхідними інженерними спорудами, те, що буде в наших силах. Сьогодні виділяються кошти з обласного бюджету на ці цілі, кошти благодійників, і громади теж беруть участь в виготовленні і встановленні цих вогневих споруд.
Дмитро Живицький запевнив, що влада постійно опікується забезпеченням військових всім необхідним і цей процес є непреривним.
Ми зараз реалізовуємо проєкт спільно з благодійним фондом Київської школи економіки. Це закупівля п'ятсот касок сучасних закордонного виробництва високого класу для наших військових. Буквально минулого тижня передали двісті бронежилетів. І так щотижня у нас відбуваються такі передачі, коли ми і за кошти благодійних фондів, і за обласний бюджет закуповуємо форму, закуповуємо засоби захисту, зв'язку, ну, все, що необхідно Сьогодні в переважній своїй більшості військові забезпечені. Звичайно, там три місяці тому і сьогодні це небо і земля, але сьогодні це ще не ідеал, тому ми не зупиняємося і далі працюємо над тим, щоб наші військові були, мали форму, мали е, засоби захисту і, звичайно, мали зброю, е, якою е, будуть і боронять сьогодні кордони Сумської області.
Поступово йде робота по відновленню інфраструктури в області. Нині відбудовуються три зруйнованих мости.
У нас п'ятнадцять зруйнованих мостових переходів на дорогах державного значення, місцевого значення. На даний момент у нас відновлюються мости через річку Сейм, напрямок Путивль-Глухів, не буду називати населені пункти, міст на дорозі державного значення Суми-Лебедин відновлюється, відновлюється зараз спільно з військовими якраз на Глухівський напрямок і Ахтирський напрямок відновлюються мости спільно з нашими військовими підрозділами, це підрозділи спеціальної транспортної служби Збройних сил України.
Ще одна біда, яку залишив нам ворог після невдалого наступу – зруйновані дороги.
Будемо надалі працювати над відновленням інфраструктури. У нас багато зруйновано доріг місцевого значення, це сотні кілометрів, навіть десь більше, якщо сумарно порахувати всіх доріг комунальних, державних і місцевих, це вже більше тисячі кілометрів, це відстань від Сум до Львова, це дуже великі, дуже велика протяжність доріг.
Більше чим на п'ятдесят мільйонів гривень закуплено будівельних матеріалів. Куди саме їх використають, пояснив керівник Сумської обласної військової адміністрації.
Вже цього тижня почалось розвантаження цих будівельних матеріалів в громаді. Це Тростянець, Охтирка, Суми, Білопілля, Краснопілля, інші населені пункти громади області, які отримають будівельні матеріали для проведення відновлювальних робіт по житловим будинкам. Особливо це стосується приватного сектору, бо на даний момент за ці кошти, які до нас надійшли на відновлення з двохсот п'ятдесяти мільйонів, іде відновлення багатоквартирного фонду, критичної інфраструктури, тих об'єктів, які або там багато людей проживають, це як багатоквартирні будинки, або це водопостачання, водовідведення, теплозабезпечення.
У ході прес-конференції прозвучало питання щодо виплат компенсації тим, хто втратив житло.
Виплати людям, які втратили повністю своє житло, скоріше за все, будуть після закінчення війни. Ми розуміємо, що у держави коштів сьогодні на всі потреби, які є, немає. Нам необхідно в першу чергу здійснювати забезпечення армії, закуповувати зброю, платити зарплату військовим, забезпечувати систему мед- надання медичних послуг.
Цифри статистики показують, що військові дії дуже вплинули на стан здоров'я мешканців області.
У нас через е, стресову ситуацію виріс рівень онкозахворювань в області. Тобто ми розуміємо, що тре- стрес є пряма залежність, напряму впливає, і той жах, який пережили мешканці області, він впливає на рівень їхнього здоров'я, тому фокус і на охороні здоров'я в тому числі.
На прикордонних територіях, які постійно перебувають під ворожим обстрілом, припинене транспортне сполучення, де-інде курсують потяги. Пан Живицький окремо зупинився на сполученні Шостка-Середино-Буда.
У нас вже було погоджено з е, оперативним угрупованням військ е, Чернігів е, по е, потягу Шостка Середина Буда, приміський потяг, але е, потім е, військові через погіршення ситуації з обстрілами надали лист, що вони не дозволяють сьогодні запускати цей потяг. Ми вже були готові, з Укрзалізницею відпрацювали, і е, цей потяг міг, міг би відновити роботу. Сьогодні по Ізбуді е, курсує автобус, вартість його сто п'ятдесят чотири гривні від Шостки до Ізбуди, е, здійснюється транспортне сполучення.
Ситуація з перевезенням на Сумщину обов'язково зміниться на краще, коли буде відновлено частину зруйнованих мостів та доріг. Транспортна логістика однозначно покращиться, запевнив керівник Сумської обласної військової адміністрації.